Випадкового ранку любов стає базовою з потреб. Якщо атомна хвиля несеться і скоро усе зітре, не зрушатиму з місця, я буду писати її портрет. Як вона вигинає оголену спину у напівсні, мов друковані літери вигинаються в прописні, не спиню її сну, хоч би світ кругом знавіснів. Як фанатик нової релігії з набожних правіків, у страхах її я звинувачуватиму єретиків. Кожна жінка, казатиму я, місце злочину чоловіків. Кожна віра, казатиму, з ґрунту випробувань пророста. Покажу, як вона одночасно чудесна і така проста. Передам це знання про її суперечності з вуст в уста. Перший ранок, скажу, важливіший за першу ніч. Хоч би місто лишилось в облозі, оточене зусебіч, я б цієї хвилини не чув сурмовий урочистий клич. За вікном полихатимуть шини під дикий гарматний грім. Я вдихатиму запах її, густо змішаний із моїм, боронитиму ліжко її, навіть серед міських руїн, і волосся брунатне, розкидане навмання. Та якби я судив за красу, що невизнана й потайна, я прирік би її на довічне із вилученням майна. Якщо б ніхто, окрім мене, не бачив її вини, не потрапив іще під вогонь її шквальний і навісний, я б продовжив писати доноси й підкидував їй у сни. Як розшукую рідкісні квіти для магії ворожбит, я губами збиратиму родимки для портрету її в цю мить. Та нехай не прокинеться повністю, хай вона мирно спить.